Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді – це спеціальний заклад, що працює з людьми, які опинились у складних життєвих обставинах і не можуть самостійно подолати свої проблеми. У Білгород-Дністровському районі є така установа, що надає допомогу саме жителям цього регіону. І ось на початку дві тисячі сімнадцятого року фахівці сфери соцроботи зібрались на нараду, аби обговорити усі досягнення та недоліки праці за попередні дванадцять місяців.
За підсумками дві тисячі шістнадцятого року ми попрацювали досить непогано. Е, У нас є сім спеціалізованих формувань, які охоплюють максимальну кількість населення соціально незахищених категорій населення. У дві тисячі шістнадцятому році у нас непоганий показник обліку сімей С Ж О, це триста вісімнадцять сімей, в яких виховується сімсот дев'яносто сім дітей. Е, Непоганий показник щодо максимального охоплення соціальними послугами різних верств населення, вагітних жінок, умовно засуджених, достроково звільнених, дітей, які схильні до девіантної поведінки, опікунських сімей.
Зазначають також у центрі, що активно працюють з прийомними сім'ями. Таких на території району вже десять, в яких виховується двадцять одна дитина. Та це не межа. Кількість охочих взяти собі маля та створити для нього сприятливі умови постійно зростає. Крім того, Тетяна Домчинська каже, що у роботі центру в минулому році були і деякі недоліки. Одне з проблемних питань – це мале охоплення та виявлення сімей, які опинились в складних життєвих обставинах.
Ці родини, які сьогодні в нас перебувають, вісімдесят відсотків родин, які є в стані глибокої кризи. Для того, щоб родина не стала саме в цьому стані глибокої кризи, треба максимально кинути всі зусилля на те, щоб ми працювали на випередження того соціального негаразду, тих соціальних явищ, яких у нас сьогодні є. А їх, в принципі, сьогодні досить достатньо.
Одне з пріоритетних завдань, що постають на дві тисячі сімнадцятий рік, це максимальне виявлення сімей, аби вони не переходили в стан кризи. Крім того, з'явилася ще одна категорія людей, потребуючих допомоги – це цілі родини, члени якої не мають громадянства.
Причому сім'ї, їхні батьки не мали громадянства, ні свідоцтва про народження, їхні діти не мали, і діти вже народжують дітей, і в них немає паспортизації. Це у нас є такі сільські ради, як Старокозацька сільська рада, є певні діти. Зараз до нас звернулись мешканці Мологівської сільської ради, Семенівської, село Південне. Тобто є такі сільські ради, які сьогодні розуміють нагальності потреби сидіти, садити своїх власних дітей за парту, але не можуть, тому що є проблеми.
Наголосили про ще одну глобальну проблему у суспільстві – це насилля в родині. У дві тисячі шістнадцятому Білгород-Дністровський район показав високий показник фізичного насилля над дітьми за останні п'ять років.
І тут ми теж приймаємо на свою, на свій бік той факт, що десь ми профілактично не відпрацювали. У нас в п'яти сім'ях від домашнього жорстокого поводження над дітьми постраждало десять дітей. Причому в одній, в одній родині четверо дітей, які були жорстоко побиті співмешканцем з матір'ю.
Діти проходили курси реабілітації. Зараз ми практикуємо такий вид роботи, як робота з агресорами. В цьому напряму співпрацюємо з дільничими інспекторами, які направляють до нас агресорів.
Крім того, найбільш пріоритетним питанням постає створення дитячих будинків сімейного типу. Адже так багато малят потребують материнської любові та опіки. Ось такі питання і обговорювали на нараді. Крім того, кожен фахівець соціальної роботи відзвітував про свою діяльність протягом попередніх дванадцяти місяців. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.